Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас сьогодні на заняття з економічного розвитку. Сьогодні, малята, ми з вами поговоримо про потреби людини. Які вони? Тож запрошую вас до заняття. Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім.
Ось яка гарна білочка нам зустрілась. Восени вона вправно готується до приходу зими. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. А гризу горішки і гриби, і шишки. У морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка. І мені зимові дні зовсім зовсім не страшні. Чому для білочки не страшні будуть зимові дні? Бо вона восени робить різні запаси – горіхи, гриби, жолуді та шишки. А наприкінці осені білочка змінить свою шубку з рудої на сіру, більш пухнасту та теплу. І у білочки є хатинка, дупло. Тобто білочка має їжу, хатинку та теплу кожушинку. Це потреби білочки. Домівки є і у інших тварин, які дають їм захист, безпеку та тепло. Домівка потрібна і людині. І люди, і тварини мають потребу в житлі та в захисті. Що ж таке потреба? Потреба – це необхідність у чомусь, бажання щось мати. Усе своє життя людина відчуває різні потреби. Проте, як одна людина не схожа на іншу, то і потреби різних людей індивідуальні. Сьогодні ми поговоримо, діти, про потреби людей. Розгляньте малюнки і скажіть, без чого не може прожити людина? Вірно, без домівки, їжі, одягу. Потреби в їжі, житлі, одязі є головними або першочерговими. Без них людина не може жити. Усі інші потреби є другорядними.
Роздивіться малюнки і скажіть, які потреби є першочерговими для хлопчика, а які другорядними. Правильно, домівка, взуття та їжа – це головні потреби. А цукерки та шоколадка – це бажання хлопчика або другорядні потреби. Спочатку треба задовольнити головні потреби – їжа, житло, одяг, а потім вже другорядні – подорожі, солодощі, різні розваги. А тепер подивіться, будь ласка, на цих діток і послухайте історію. Мама попросила Сашка і Тетянку сходити до магазину. Вона дала їм гроші і запропонувала самим вибрати продукти на вечерю та придбати їх. У крамниці діти почали сперечатися. Сашко хотів купити хліб, ковбасу і кефір. Тетянка – цукерки, тістечка, солодку воду. Дітки, хто з дітей, на ваш погляд, правильно хотів використати гроші? Чому? Поясніть свою думку. Які потреби людини є першочерговими? Назвіть речі, які задовольняють ваші особисті потреби.
А на цьому у мене все. До